Огляд нового надходження в компанії AUTOFOCUS Nissan Tiida 1.6 на автоматичній коробці передач з газом на от таких дисках. Автомобіль в гарному стані по кузову. Є додатковий комплект літньої резини на дисках. Так виглядає ззовні. Так. Задній ряд. Сидіння в гарному стані, комбіновані. Задній ряд з підлокотничком. Електросклопідйомнички всіх дверей, блокування дверей, газ, електрорегулювання дзеркал, підігріви передніх сидінь, мультимедійне кермо. Отак виглядає приборна панель. Помилочок немає, 190 тисяч пробігу. Встановлена Android магнітола з CarPlay. Камера заднього бачення з парктроніками. Передні сидіння от в такому стані. Підлокотничок теж є. За всіма питаннями за цією пропозицією можете приїжджати за адресою Кільцева дорога 1, ТРЦ Республіка Парк, або переходьте за посиланням в описі.